Друзі, вітаю! Якого сьогодні? А, восьме лютого. Слава Україні! І так, друзі, яка ситуація? Е, Річ піде сьогодні о весняних обробітках бджіл від кліща, скажімо так, профілактичних обробіток, так як це така е, одноразова акція, але її потрібно зробити вовремя, щоб просто, ну, встигнути це зробити. І цей період, е, ну, в частності, зависить від різних умов. В наших умовах до цього, до цього року це було завжди перші числа березня. Но тут трошки погода змінилася. Вже четвертий день тепло, і тепло ще як мінімум обіцяють, ну тиждень ще обіцяють. І, наприклад, на вівторок е- чи в понеділок там плюс дванадцять, мабуть. Зараз тепло, ну така дождлива погода, но в будь-якому випадку тепло на вулиці. Це так, четвертий або п'ятий день вже такої погоди, мабуть, четвертий. Потрошки наростала, наростала температура. Позавчора бджілки політали трішки, я вам демонстрував. І, ну, вночі може нуль, може мінус один. Один день було. Так що в будь-якому випадку ця погода їх зараз розворушила і заставить починати яйцекладку. Якби це було два дні, а потім опять морози, можливо, б нічого не було. Но так як, исходя із того, що гідрометцентр обіцяє, що воно буде ще як мінімум тиждень, в будь-якому випадку піде розплод. Піде розплод, буде повишення температури, вони вже не зупиняться і вже від всіх дат будуть потрошки гнати розплід. І що нам треба зробити, щоб встигнути оцю зробити профілактику? Обробити до, почат... до моменту появи печатного розплоду. Я вже зв'язався з компанією Б В Л, мені вже їдуть полоски, мабуть, завтра вони вже будуть у мене, і ми будемо розкладати. Можливо, то буде неділя, можливо, в понеділок, вже який день виберемо, так і будемо класти. Так як у нас ще від позавчора, грубо говоря, якщо то було шостого, по-моєму, було обліт, шостого, ну, якщо рахуємо там днів вісім до печатки, грубо говоря, це до, до чотирнадцятого числа нам потрібно встигнути поставити полоски, щоб остатки кліща добити. Так як на даний період обробітки в віді димпушок або проливом, ну це таке, пролив зовсім зараз не актуален.
Хоча є люди, котрі проливають. Ну, зараз бджілка і так уставши, їй зараз наоборот треба трішки допомогти, а не її зараз облити отровою, щоб вона напилася, не всі бджілки ще пообліталися, в будь-якому випадку якась нагрузка калових мас вже є, на них є, і напившися різної хімії, щоб вони не обісралися і тому подібне. Димпушка теж зараз не зовсім ефективна. Е, ну, коротше, то ви мене розумієте. А полоски саме то. Ми вже не перший рік так робимо і цього року будемо теж. Так що, ну, головне встигнути, бо якщо затягнути, обробітка буде безтолкова. Ну а зараз просто подивимося з вами, ну як вони сидять, бо в будь-якому випадку я не знаю, я не дивився. Але мені кажеться, якщо і є очертання клуба, воно можливо є, але воно в будь-якому випадку буде розрихлене, так як тепло. Ну а тут уже навіть і очертання клуба нема. Тут вже навіть і нема очертання клуба. Е, чи ощущається тепло? Ну, от такого, щоб сказати, що от тепло-тепло, нема. Ну, тепліше. Бачимо, що розползлися на весь вулій. І, звісно, що вже, якщо буде така погода, і не зберуться. Так що, друзі, потрібно встигнути. Так, дивимося другу. Е, щось криша. Ну, це теж бачимо. Теж розползалася. Так, да. Ну, а от тут тепліше, друзі. Тут тепліше. Так що розплід по-любому є. Пару днів вони як почали його робити. Бо до того часу нормальна була більш-менш зимова така на, в нашому регіоні, по нашим міркам, зимова погода. І просто от прийшло нежданно тепло і, і вже буде. Ну, тут теж бачимо, ніякого очертання клуба нема. Теж розползлися по всім рамкам. Одна, правда, лишня у них, а всі остальні займають. Так що все, друзі, треба встигнути. Хтось скаже, що дурна, не дурна робота, що полоски там не можеш ставити. Ну, тут, мабуть, за дві лишні. Да, дві. Е, якщо поставимо ми зараз полоски, в будь-якому випадку ми проведемо профілактичні міри. І доволі активні, так як в будь-якому випадку печатки нема, якщо є дуже мало, ну хоч на мій погляд її там нема. Бджілки розрихльоні, в будь-якому випадку якісь остатки кліща, вони... Кліщ так, як і бджола зараз, вона перезимувала, і він в будь-якому випадку вже старий і, скажімо так, сили має мало. І якщо його осінню не добили, то зараз його в будь-якому випадку доб'ємо.
Е, так, а стосовно, чи не зашкодять полоски майбутньому меду, друзі, якщо ми покладемо, грубо говоря, десятого лютого полоски, то до першого меда, ну, ще далеко, придалеко. Тим більше, це у нас гніздові корпуса, е, розплодні рамки. Так що, якщо і буде мед, то буде ставити сто сорок п'ять корпуса в виді нуклеусних рамок. І буде носитися мед на свіжі рамки і тому подібне. Так що за то не хвилюємося, а хвилюємося, щоб встигнути. Так що всі, хто хоче встигнути, майте це на увазі. Бо оброблять, коли там по дві-три рамки розплоду, все зовсім безтолково. От ця одна, котра ще має очертання клуба. Так, дивимося, якісь ще друге. Ця теж, кстати, має очертання клуба. А бачимо, ті не мають. І ця ще має очертання клуба. А як по температурі на руку? Ну, схоже, як і там. Схоже, як і там. Так. Це і нижній ряд. Да, тут вони якось. Якось вони тут більше ще сидять в клубах. А ну, верхні ці вулики. Ну, а тут да. Тут розрихлені. З чим це зв'язано? Ну, в будь-якому випадку, коли сонце світило, з цих краще літало. Там, скажімо так, на ті сонце менше світило, можливо, їх в той день не так розворушило, і з-за того вони ще більш в вжатому стані. Ну, це буквально, грубо говоря, до понеділка, якщо там буде плюс дванадцять і сонце, вже полетять всі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!